Вона, як кожна дівчинка в дитинстві, обожнювала бавитись ляльками, та навіть гадки не мала, що звичайне дитяче захоплення стане сенсом всього її життя – зберігати народні традиції.
Були такі випадки, коли мені хотілося створити ляльку, я залазила до маминої шафи, витягувала нові простині, рвала і робила ці ляльки, і також шила одяг. Ну і від цього мама трішки мене сварила, тому що це були нові речі, а потім я вже почала з старих речей робити ляльки.
Жінка каже, саме унікальні старовинні речі та обереги здатні захистити людину, і в це вірили наші предки. Зізнається, і на собі випробувала чудодійну силу оберегу, коли з волонтерами потрапила під артобстріл у Дебальцево.
На мені була на кітелі маленька лялечка-мотанка. Я її однією рукою обхватила і сказала, якщо ти є насправді, якщо ти так дієш цією силою, то значить буде все нормально. І просто я в неї повірила, і ми залишилися живі. І з 2014 року я розпочала знову вже свою таку вже дорослу бурну діяльність створення ляльок-мотанок.
Створила та роздарувала майстриня більше тисячі ляльок-мотанок. Деякі з них презентують українські традиції в різних країнах світу. Ще зробила з десяток ляльок-велетнів висотою понад 2 метри, на обличчі яких хрести.
Це сакральний знак, це чоловіче і жіноче начало. Це створювалося на великих ляльках. Я мала на увазі для дорослого домашнього оберігу. Коли створювали для дітей ляльку-мотанку, вона була без обличчя, тому що маленька дитинка, коли вона бавилася, лялька брала в себе всю негативну енергетику, і дитина таким чином вона виліковувалася, якщо була хвора, і потім цю ляльку спалювали.
Окрім ляльок-мотанок, в колекції майстрині зберігається багато унікальних та старовинних речей – буси, сорочки та спідниці, яким понад століття.
Це корсетки, сорочки, спідниці, фартухи. Це все збиралося з усієї України і саме із тих бойових дій, де на сьогоднішній день всі міста вони знищені. Це Харківщина, я маю на увазі Ізюм, потім Донеччина, Луганщина, із Полтавщини, із Київщини. Оцей одяг я весь викуповувала у колекціонерів для того, щоб створити таку неповторну колекцію, яка, ну, в принципі, аналогів в світі немає.
Майстриня не зупиняється та опановує нові види мистецтв. Почала розмальовувати стародавні бутлі, які знайшла у соцмережі.
Це називається мазанка по склу.
Я собі теж придумала такий спосіб. Воно виходить шершаве. Таке дійсно, як колись малювали хати, були мазанки.
Майстриня щоденно поповнює колекцію власних виробів з українською душею та мріє про персональну виставку, аби поширювати давні народні звичаї та традиції.